Всім привіт, ви дивитеся канал Вадима Яцишина. Сьогодні будемо грати в ігру, яка називається. Ну, не знаю, що грати. Ну, пограємо Nebulous. У мене, як ви бачите, на початку відео помінялася заставка. Ну, коротше, менше з тим, ми про це не будемо говорити. І сьогодні ми будемо грати Nebulous не на простому сервері, що там багато людей, а на тому сервері, там, де бачите, лупа і дві людини ніби намальовані. А, не можемо тут. А ні, може, вибачаюсь. Ну, зайдемо Amigos. Чо? А, не може зайти. Ну, коротше, щось я не годен зайти. Заходимо на цей. Так, зараз поміняю ім'я. Угу. Яке ім'я можу поставити? Я навіть не знаю. Ну, давайте напишемо. Просто Вадим. Тут багато різних хлопців, дівчат. Не почти зловили. А ви думаєте, що я думаю, якщо ви думаєте, що я знімаю тако, що в кутку нема обличчя, то все просто, бо так мені щось, ну, краще якось, я думаю. Ну, я можу зняти то з обличчям.
Так, давайте трошки нам цей чувачок не позичає. Ой-ой. <laughs> Напозичав. Це напозичав. Але ви мені напишіть в коментарях, ну, які відео хочете, щоб я зняв, про які ігри. Про які ігри іменно. А якщо ви знаєте такі ігри, що я не знаю, і хочете, щоб я їх пограв, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається та ігра. Я обов'язково закину в YouTube вам, якщо ви захочете. Бо надія на вас, я слухаю вас. Я ж мої підписчики. То я вас слухаю. О! О-о-о-о-о-о-о-о. Він зараз воїться і мене. Ого-го. Ого. Нормально, в принципі. Ой, я вже як його. А, мене роздвоїло. Я так, типу, 10-те місце, ну. Ні, вже ні, вже ні, вже ні, та вже ні. Цей чувачок мене хоче жрать, жрать хоче мене, жрати хоче. Я тобі зараз. Ну все, ти нарвався, чувачок.